Добрий день, шановні криптодрузі. Нарешті я досяг номіналу для того, щоб спробувати зробити переказ звідси, вивід, іншими словами. Так як ми оглядали даний кран, де можна безкоштовно, ну зараз це перевіримо, ну, збирати, накопичувати bitcoin cash. До речі, більш детально ознайомившись із даним сайтом, я поки що не можу зрозуміти одного. Реклама, яка повинна бути, ну, майже на кожному, да, із кранів, її поки що немає. За рахунок чого вони отримують прибуток. В мінусі вони ж не будуть, в принципі. Я думаю, що або ж це поки що на початку нічого немає, і щоб не, знаєте, не відштовхувати, да, від себе людей, можливо, вони таким чином і діють, а реклама з'явиться далі. Депозит. Ну добре, а навіщо він тут, якщо відсотки по депозиту не пропонують і, ну, толку, чесно, це для мене питання, не знаю. Ну, побачимо, перевіримо із часом, мабуть. Developer Assistance. Що за Assistance? Я до цього тицькав, але нічого не відбувалося. Зараз щось у нас є, да? Питання відповіді. Ну, я думаю, що це не є головним, нас це поки що не повинно цікавити. Ми збираємо криптовалюту і зараз попробуємо зробити звідси переказ. Номінал 200 тисяч bitcoin cash Satoshi, у нас є 201 тисяча. До речі, у мене сьогодні було 160 з гаком тисяч. І я ризикнув за допомогою DICE, більше-менше, на 30 тисяч з гаком. Думав, ну або майже 200, або 130. 130, думаю, ну і ще раз. Знову повернулось 160, думаю, ну і ще раз. Ну, тобто 200, так. Да. Я не раджу цього робити, тому що можна втратити, загратись. Ну, це діло кожного. Моє завдання попередити. Значить, Faucetpay – це мікрогаманець. До речі, на нього я забув посилання залишити під попереднім відео, під цим залишу. Тому що переказувати із цього крану найкраще на гаманець, який приймає маленькі платежі, мікроплатежі, тому що не кожен коровий, назвемо, да, гаманець буде підтримувати дуже маленькі суми, а Faucetpay саме той, яким треба користуватись. Ну, один із. Для цього, хто не знає, да, після реєстрації на гаманці, ви заходите на головну сторінку, dashboard, там Wallet, і обираєте саме Bitcoin Cash, тиснете депозит. Тут взагалі на 100 Bitcoin Cash Satoshi номінал. Ну це <laughs> круто. Copy. Закриваємо.
Тицькаємо на Withdraw. Так. Ну, давайте, да, зробимо нехай 0,002. Адреса. Я думаю, що Bitcoin Cash та дві крапки — це зайве. Ну, сподіваюсь, іноді нормально гаманці сприймають, іноді будуть ругатись, що щось не так. Ну, давайте спробуємо. Є. You have sent a withdrawal request successfully. Ну, наче нормально. Але ми не відразу можемо це побачити. Зараз перевіримо. Поки що немає. Питання в чому? Ну, не настільки там мега швидкий Bitcoin Cash. Да, звідси списалась сума. У нас залишилось 1477 Bitcoin Cash Satoshi. І побачимо. Ми можемо спостерігати транзакції тут. Я про це зараз вам декілька слів скажу. Але поки що даної операції на 200 тисяч Bitcoin Cash Satoshi я не бачу. Значить, остання інформація у нас 3 дні тому, 12 годин. Невже ніхто не робив спроб вивести? Будемо розбиратись. Я зверну увагу на те, що не кожен кран — це, мабуть, один із 100. Пропоную вам саме можливість перевірити всі транзакції, які проходять, ну, всередині, да, нехай через цей кран. Я маю на увазі, що можна подивитися взагалі в блокчейні Bitcoin Cash операції, <clears throat> які здійснюють користувачі даного крану. Ну, вважаючи, що все повинно пройти добре, будемо сподіватися, що на гаманець у нас повинні поступити ці Bitcoin Cash сатошики. Але ж я не буду в онлайні довго чекати, і, ну, це немає сенсу в цьому, тому що це може відбутися там через декілька хвилин, 10 хвилин, півгодини, годину, добу навіть. Все може бути. Але дійсно, натиснувши на Payment History, ми бачимо, що не було за останні 3 дні, навіть з половиною, да, будь-яких транзакцій. Про що це може казати? Про те, що якась затримка, якась проблема, або ж даний кран перестав, ну, працювати в лапках, не знаю. Я не можу зараз заявити, тому що треба почекати, і я думаю, Кращим чином ми зробимо що? Да, ну немає, було 81 тисяча на рахунку, нічого не змінилось. Я думаю, треба почекати і щоб не робити якісь попередні висновки, але ну, це вже, знаєте, насторожило. Не звернув уваги, мабуть, що декілька днів не дивився саме на дати останніх транзакцій, а вони, виходить, що у нас ну, скінчились, да? Да, дивно, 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 дивно на старті, як бачите, все так, наче жваво відбувалося. Зараз застій. Є підозра, ну, 50 на 50, але схиляюсь, що 70 скаманувся проект, а 30, що він працює, саме із-за того, що не бачу останніх транзакцій за останні 3,5 дні. Ну, бачите, як можна відразу ж зорієнтуватись в онлайні і робити якісь висновки. Ну, добре, я повідомлю вас під даним відео, чи прийшли Bitcoin Cash Сатоші, або ж не прийшли. Не знаю. Будемо дивитись, будемо бачити, спостерігати. Ну, на все добре, криптани. На все добре.